Для американського народу. Коли нам це потрібно, ми потребуємо цього для тих, хто заслуговує.
Дякую, Лорі.
Ну, Еріаре, дякую вашому фантастичному керівництву, цьому чудовому кабінету, дуже талановитій команді Міністерства юстиції. Я радий оголосити, що ми очікуємо заощадження в фінансовому році 26-му від зменшення марнотратства та шахрайства на 150 мільярдів доларів.
Довго.
І я маю на увазі, і деякі з них просто абсурдні. Наприклад, люди отримують страхування по безробіттю, які навіть ще не народилися. Я маю на увазі, я думаю, що будь-хто може оцінити це, чи я маю на увазі, та це ж просто безглуздо. Так що, ви знаєте, деякі з цих речей, люди запитують мене, типу, ну, як ви збираєтеся знаходити марнотратство та шахрайство в уряді? Я кажу, ну, насправді, просто йдіть в будь-якому напрямку, так ви це знайдете. Це просто, це дуже поширено. Це, як би військові сказали, цільове середовище багато на мішені.
Без сумніву.
Отже, я думаю, що ми робимо багато доброго в чудовій співпраці з кабінетом, щоб досягти цих заощаджень, і це дійсно приведе до кращих послуг для американців, і ми будемо витрачати їхні податкові гроші розумно, справедливо і добре.
Ваші та люди фантастичні. Насправді, сподіваємось, що вони залишаться надовго. Ми хотіли б зберегти якомога більше. Вони чудові, розумні, кмітливі. Так, знаходять речі, про які ніхто і не думав би. Дуже вмілі з комп'ютерами.
Так, ми працюємо з Говардом, щоб запустити цю Trump Gold Card, сподіваюсь, приблизно на наступному тижні.
Все буде добре.
Кредитний рейтинг.
Це буде дуже цікаво.
Справді захоплююче.
Це шлях до громадянства в Сполучених Штатах. Це так, це велика справа.
Це, так, це важлива справа.
Дуже дякую. Ви робите чудову роботу.
Дякую, сер. Дякую за ваше лідерство та встановлення мандату прозорості і відповідальності в уряді США. І знаєте, ви також дали нам директиву переслідувати людей, які намагаються знищити Теслу у повній мірі відповідно до закону. Це одні з найкращих поліцейських дій, які я бачив. Ми вже заарештували 4. За вашою директивою жодних переговорів не буде. Їм загрожує 20 років в'язниці. І коли протягом наступних 24 годин ви побачите ще одне велике затримання в дилерському центрі TESLA. Президенте, і ця особа буде розглядатися як така, що отримує принаймні 20 років ув'язнення без переговорів.
Продовжуй. Це зупинить це на корню.
Ви їх втрачаєте.
Дякую. Теж чудово справляється. Дуже дякую. Лорі, будь ласка.
Пане президенте, відповідальність має значення. Оце ми визнаємо. З нашими партнерами в Міністерстві праці. Ви чи...
Міністерство праці підтвердило, що 400 мільйонів доларів пішли фальшивим людям на допомогу з безробіття. Я просто хотів вашу початкову реакцію на це.
Я думаю, це жахливо. Я щойно почув це від Лорі, і я це ціную.
І ти почув це від людей Ілона?
Це правильно.
Так, Елон зробив фантастичну роботу. Дивіться, він сидить тут, і мені байдуже. Мені не потрібен Елон ні для чого, крім того, що він мені просто подобається. Але я кажу вам, цей хлопець зробив фантастичну роботу. Мені не потрібна його машина. Я насправді купив одну. Тому що і вони сказали: "О, ти отримав вигідну угоду". Ні. Я сказав: "Дайте мені на найвищу ціну". Я заплатив багато грошей за той автомобіль. Але, чесно кажучи, він робить чудовий автомобіль. Знаєте, що я з ним роблю? Я даю людям в офісі їжджати на ньому. Марго, Наталі, Білл, Чемберлен, усі вони їздять на найкрасивішій машині. Вона чудова. Але я зробив це як знак, просто демонстрацію підтримки. Багато людей це зробили, просто як знак підтримки. Бо, знаєте, він зробив фантастичну роботу, але він не був належним чином працівний.
Рівень безробіття.
Не був належним чином працівний. Так.
Пане президенте. Пане президенте, чи можете ви розповісти нам про ваші зв'язки з Китаєм? Чи виходив на зв'язок президент Сі після запровадження тарифів?